Вітаю вас. Це програма «Власний погляд». І про роботу парламенту та виборчий процес ми говоримо з народним депутатом України від фракції «Свобода» Михайлом Головком. Пане Михайло, вітаю вас у нашій студії. Отже, вже цього тижня Україна нарешті буде вибирати нового президента України.
Доброго дня.
Всі дуже довго йшли до 25 травня. Власне, попереджають і про зрив саме виборів президента. Власне, чого очікувати і на що налаштовуватися?
Ну, те, що план зриву виборів президента існує і готується він зі сторони Кремля, ми про це давно всі знаємо. І, звісно, ті події, які зараз відбуваються на Сході, це якраз і реалізація цього плану. Хочу сказати, що вибори відбудуться за будь-яких обставин. Якщо і навіть вдасться десь в якійсь частині території зірвати вибори чи якогось окремому населеному пункту, воно не буде загально впливати на картину результату виборів. Вибори будуть легітимними. І я взагалі хочу би наголосити, що сьогодні ми маємо унікальний вперше шанс провести чесно демократичні вибори без порушень, без підкупу, без фальсифікацій. І я думаю, що це ціна, яку ми заплатили на Майдані, яку провели цю революцію гідності і заплатили кров'ю за те, щоб зараз мати можливість чесно обирати собі владу, ту, на яку ми заслуговуємо. Перше, те, що на Сході будуть частина дільниць десь невизнані результати, ймовірність залишається, тому що ми бачимо, що, на жаль, але на сьогоднішній день ще АТО, тобто антитерористична операція не завершена, терористи всі не покарані, не знищені, не ліквідовані. І це і була одна із ключових вимог нашої фракції, і коли ми вимагали проведення закритого засідання Верховної Ради, і ці вимоги ставили силовим міністрам про те, щоб вони мають довести цю операцію до завершення і знищити всіх терористів. В жодній домовленості, переговори ми з терористами не маємо права вступати, тому що ті, хто зараз бігають зі зброєю, стріляють в наших військовослужбовців, стріляють в міліціонерів, які захищають українську державу, з ними по-іншому говорити не можна, як тільки силою.
А загалом, як довго триватиме антитерористична операція? І загалом, чи можна очікувати, що, власне, після президентських виборів, ну, сепаратисти відступлять?
Я переконаний в тому, що так воно і буде, хоча нашою вимогою було, що першочергово завершити антитерористичну операцію до виборів, щоб вибори можна було проводити чесно, легітимно. Але, на жаль, я не знаю, чи так.
Але зважаючи на ті події, що відбуваються далі в Слов'янську, в Краматорську.
Так, я думаю, що, можливо, і повністю не вдасться зачистити до виборів, але я думаю, ця ситуація буде виправлена вже після президентських виборів. Як сценарій цьому можна підтвердити, що Росія розігрує декілька варіантів. От подивіться, тобто один варіант – це силовий незахоплення терористами населених пунктів, там урядових владних установ. А з другої сторони, це, так би мовити, їхні явні прокремлівські кандидати зараз знімаються з виборів, так як це Симоненко заявив, в зв'язку з тим, що будуть кричати на всю горлянку, що от нібито влада нова не дає можливості чесно проводити вибори, демократично, там залякують, переслідують і таку іншу там дурню будуть говорити для того, щоб ніби показати, що в нас немає чесних демократичних виборів. Хоча я переконаний на мільйон відсотків, що ці вибори будуть чесними, і саме основне, що вони будуть визнані всім світом. Тобто ми зараз бачимо підтримку України зі сторони Заходу, але я розумію, що після виборів, коли буде легітимний президент, він буде визнаний всім світом. Незважаючи на те, що Москва, ймовірно, що визнавати його не буде, бо вони про це завжди заявляють. І ми розуміємо, що яка ціль є в Росії, і тому до цього повинні бути готові.
Пане Михайло, от задля проведення чесних демократичних виборів, наскільки досконалим є чинне виборче законодавство?
Звісно, що недосконале, його потрібно вносити зміни. І ми сьогодні на сесії чергово піднімали питання по змін до виборчого законодавства. На жаль, у нас немає достатньої кількості голосів, тому що повинні об'єктивно оцінювати реальний стан парламенту. Парламентська більшість, вона є технічна, вона є неповноцінна з однієї сторони, тому що вона формувалася, ви знаєте, в подіях, коли були сотні загиблих розстріляних на Майдані, коли втік Янукович, коли був відсутній уряд, відсутня вся влада. Єдина легітимна гілка влади це формувалося якби в парламенті, і тому було це компромісне рішення, що з опозиційних трьох партій «Свободи», «Батьківщини», «Удару», яка налічувала 169 депутатів разом, налічували, і плюс туди доєдналися колишні там якби члени партії регіонів. У зв'язку з тим ми створили таку коаліцію, яка виявилася недовго тривалою. Ми так розуміємо, що проблеми в нас є дуже серйозні, тому що зараз, коли стоять якісь гострі політичні закони, вони не голосуються, не мають підтримки в залі, і це є проблема.
Загалом, яка доля цієї технічної більшості, чи можливо очікувати після президентських виборів переформатування?
Я думаю, що і переформатування саме оптимальний був би варіант, це був перевибори, перезавантаження парламенту, адже цей парламент не відображає суспільних настроїв, цей парламент не відображає десь бачення людей, і він і обирався за тих умов попереднього режиму Януковича з фальсифікаціями, і я думаю, що багато депутатів діючих, які не повинні зараз перебувати в парламенті, є. Ми розуміємо, та знаєте, ситуація по тому ж самому ж Царьову, народному депутату, коли є вже рішення прокуратури про позбавлення його недоторканності в зв'язку з його так, в зв'язку з тим, що немає рішення комітету, в зв'язку з тим, що немає голосів в сесійній залі, ми маємо таку проблему.
Чому, власне, немає рішення Верховної Ради?
Тому що немає 226 депутатів, які би мали відстоювати таку дійсно пропатріотичну, проукраїнську позицію зайняли і державницьку, що всіх Народних депутатів, які причетні до фінансування, до співпраці з сепаратистами, з терористами, повинні бути покарані, притягнені до відповідальності.
Ну, до речі, в цьому вже звинувачують Комуністичну партію України.
Звісно ж, це ж є п'ята колона Кремля, вони не приховують, вони відкрито все це говорять. Те, що озвучує Путін і Лавров, потім Симоненко озвучує це з трибуни Верховної Ради. Тобто, звісно, що це є п'ята колона, яка працює, перше, на дестабілізацію в державі, на зрив виборів, на підкріплення там сепаратистських настроїв в Україні і на розкол України. І тому ті всі закиди федералізації, це ж ми від них почули. Дивіться, який великий цинізм сьогодні лунає. Коли ми півтора року в парламент, тому перше прийшли Всеукраїнське об'єднання «Свобода», піднімали питання про надання збільшення повноважень місцевим громадам. Постійно про це говорили на всіх ефірах, на всіх виступах, весь час наголошували, що потрібно, як і бюджет, формувати не згори донизу, а знизу до гори, більші повноваження дати на місцях, ліквідувати адміністрації, створити виконавчі комітети районні і обласні, які би ці повноваження адміністрації перебрали. Тому що в адміністрації немає жодної відповідальності перед людьми, вони ж не обираються людьми, вони ж призначаються з Києва, і тому, в принципі, десь проблеми людей їх мало чого хвилюють.
Ну і загалом розширення прав місцевого самоврядування – це головний напрямок сьогоднішніх змін внесення до Конституції.
Так. От так ми про це говорили півтора року. Вони не хотіли слухати. Взагалі партія регіонів і комуністи про це навіть не хотіли слухати і обговорювати. Зараз тільки помінялася влада на них, вони на всю горлянку кричать: дайте нам федералізацію, дайте нам повноваження. Дайте. Так ми за, але не в тому форматі, який вони пропонують, бо та федералізація – це явний розкол України, це є сценарій Кремля. Тобто вони хочуть собі створити такі феодальні князівства, де повністю нести безвідповідальну політику і зрозуміти, що ніхто їх за це не притягне до відповідальності. Тобто створити з Донбасу таку кримінальну зону, де туди не буде мати доступу ніхто, а вони що завгодно там і творитимуть. Тому федералізація не пройде.
Пане Михайло, до речі, фракція партії регіонів вже вкотре наполягає на підписанні так званого меморандуму єдності між коаліцією і опозицією. Які шанси, що все-таки цей меморандум буде підписаний до президентських виборів?
Я думаю, що невеликі, тому що є суттєві розбіжності і підписувати в коаліцію, верніше, меморандум з комуністами і з партією регіонів сьогодні, ну це є, вибачаюся, трошки країна об'єднана.
В чому вони істотні? Але заради того, щоб об'єднати країну і вийти із такої ситуації.
Люди хочуть жити в одній великій українській державі. Вони не підтримують. Сьогодні, до речі, в 12 годині зараз в Донбасі відбувається великий мітинг, навіть можна сказати, така акція протесту чи навіть страйку проти дій так би той Донецької Народної Республіки в підтримку єдності України. Всі шахтарі, працівники виходять на вулиці. Тобто ми говоримо про те, що в В Донбас немає оцього сепаратизму. Є групка озброєних, фінансованих з Кремля бандитів, яка веде війну проти українського народу, буквально навіть за етнічними ознаками. Якщо ти українець, якщо ти розмовляєш українською мовою, кажеш там герой, слава Україні, героям слава, за те, що ти носиш вишиванку, тебе реально можуть вбити на вулиці. І такі випадки були. От в чому є загроза. Викрадають наших партійців, вбивають на мирних акціях. Це Дмитра Чернявського, нашого керівника прес-служби в Донбасі, в Донецьку і помічника народного депутата Блавацького. Тобто, от яка є найбільша біда. І ми розуміємо, що українці єдині. Тобто, але є осередок такий сепаратизму у вигляді фінансування з Кремля, якого потрібно зачистити, потрібно ліквідувати. І проблема буде зникнути. Всі пропозиції місцевої громади будуть враховані. Буде можливість з проведення цієї конституційної реформи, надати повноваження місцевим громадам. Все це буде, бо це є наша, до речі, одна з передвиборчих вимог, і ця програма, навіть норма закладена в нашій передвиборчій, верніше, в проєкті Конституції «Свобода», яка ще цей проект Конституції декларувала в 2007 році. Ми про це давно говоримо. І це є підтримка, до речі, навіть і Майдану. Ви розумієте, що практично вся програма захисту українців, з якою ми йшли на вибори, вона була озвучена на Майдані. Тобто люди ці ідеї сприймають, і саме основне, що ми не зараз готові ці ідеї реалізовувати, втілювати. Але нам потрібно брати президента, готувати конституційну реформу в конституційний спосіб, вносити ці всі зміни, і все буде тоді гаразд і в порядку.
Ну і на вашу думку, власне, до виборів президента, чи варто від Верховної Ради очікувати прийняття важливих рішень?
Я думаю, що суттєво важливих рішень вже буде не прийнято. Ми бачили по настрою сьогоднішнього дня, що ледве з боями за четвертою чи п'ятою спробою нам вдалося проголосувати, врешті-решт, дуже важливий законопроект, який стосується, перше, це захисту наших військовослужбовців, всіх, хто бере участь в захисту української держави, в соціальних їхніх гарантіях, в житлових і так далі. Тобто те, що зараз ми повинні їм забезпечити і вимагають. Взагалі ми маємо дати великий широкий захист всім військовослужбовцям, ну і працівникам силових структур, які беруть участь в антитерористичних операціях, і тобто навіть якщо вони загинули, то їхнім сім'ям має бути належна компенсація. Це велике страхування, це і забезпечення житлом, і це і пенсія гідна, і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що ті люди, які віддають життя, жертвують заради України, вони мають бути захищені у всіх сферах життя. Тому наше завдання, і ми тому в парламенті цей законопроект все ж таки за п'ятою спробою проголосували. Я думаю, що це є, можливо, таке основне сьогоднішнє досягнення в парламенті. Щодо змін до виборів, законодавства по виборам, нам не вистачило декілька голосів. Я не знаю, чи ми будемо знову вносити ці пропозиції ще раз на голосування, але кажу, настрій В парламенті зараз не конструктивний, тобто не до співпраці, не до роботи. Тобто 226 голосів чітких у нас немає.
А от стосовно законодавчої ініціативи про вибори в один тур, вибори президента в один тур.
Ну, я вважаю, що це неправильно, тобто ми не можемо частинкою людей якоїсь групи обирати президента. Так ми вже знали, такі виправили. Ну, давайте такий приклад саме вже в Києві з виборами міського голови були Черновецького, де за рахунок якоїсь купівлі певного електорату частини ми мали міського голову столиці не досить адекватного. Тобто те саме тут є загроза. Якщо кандидат в президенти набирає більше 50%, це будуть вибори в один тур. Тобто, якщо він має таку колосальну підтримку, рівень підтримки в Україні. Якщо він цього не має, звісно, повинно бути два тури, і це нормально, це в всіх цивілізованих країнах світу є, і демократичних, і це правильно. Те саме стоїть наша позиція і щодо, наприклад, виборів в столиці в два тури, це теж було б правильне рішення. Тобто, в принципі, громада мала б обирати дійсно того міського голову, такого, який би мав мати конкретну більшість частину голосів. А то так буває, що кандидат набирає 20%, там 1/5 підтримки і стає там міським головою. Так само і стосовно президента це просто неправильно.
Ну і є інформація про те, власне, що Верховна Рада наступного тижня планує оновити склад ЦВК.
Це теж потрібно робити, але ми будемо працювати наступного тижня, я так розумію, аж там, по-моєму, в четвер. Тобто розглядати це питання, я думаю, що ми готові, тобто, тому що нам потрібно оновлювати ЦВК і багато змінювати кадрових питань і в інших структурах державних і органах потрібно робити.
Ну і, власне, на сам кінець, які прогнози, адже від виборів президента ми покладаємо великі сподівання, надії на те, що, можливо, в країні щось зміниться, чи можливо розраховувати на те, що ситуація стабілізується.
Я думаю, що перше, що ситуація стабілізується. Більше того, ми повинні піти на вибори, повинні проголосувати. Проголосувати не так, як згідно маніпуляції, а проголосувати згідно свого рішення, згідно свого поклику серця і розуміння, що за ту кандидатуру, яка найбільше представлятиме ваші інтереси в майбутньому. Незважаючи навіть на те, якщо той кандидат не виходить там у другий тур, все рівно ми повинні дати людям зрозуміти, що є підтримка певних програм і бачень інших кандидатів, і з ними мають рахуватися, що з вами повинні рахуватися. І сьогодні взагалі президент це мав бути не та особа, яка обирається на 5 років, і його не цікавить доля народу, тому що він сидить 5 років в кріслі. А має бути механізм, в першу чергу, відкликання президента з посади, якщо він не справляється зі своїми обов'язками, тобто процедура імпічмента. І це, до речі, є наша ключова вимога, і ми зареєстрували законопроект, наш лідер Олег Тягнибок зареєстрував законопроект про процедуру імпічмента президента. Тобто те ж саме стосується і депутатів, і суддів, і міліції, і прокурорів, тобто всіх органів влади, що громада мала би мати вплив на чиновника, мати вплив на народного обранця і в тому числі і на президента. Можливість його відкликати, якщо він не справляється зі своїми обов'язками. Я вже не буду говорити про депутатську недоторканність, яка підтримується абсолютно всіма, і те саме стосується не тільки депутатської недоторканності, а й суддівської, і президентської недоторканності. Що якщо ми знімаємо недоторканність, то з усіх гілок влади.
Ну і, звісно, що ці ініціативи потрібно буде вже впроваджувати в новому проєкті Конституції, над яким ми працюємо. І основне, щоб в нас під цей проект Конституції знайшлися голоси.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що гостем нашої студії був народний депутат України Михайло Головко. Ми говорили про роботу Верховної Ради напередодні виборів президента. Залишайтеся на парламентському і далі. До зустрічі.